Тобі колись потрібно було німецькою сказати або-або. Наприклад, я замовлю або сік, або воду. Якщо так, то, мабуть, ти це речення уявляєш так: Ich bestelle oder Saft oder Wasser. Але так неправильно. Або, або, і, і, ні, ні. Це подвійні сполучники, яким і присвятимо цей урок. Тобто вони мають сенс лише тоді, коли є два елемента. Просто або – це, звісно, oder, але або-або – це вже зовсім інше. Розбираємося. З мене зрозуміле пояснення теми, з тебе підписка на канал, вподобайка та коментар. Саме з або-або і почнемо. Це буде не oder-oder, а entweder-oder. Саме по собі слово entweder не вживається. Якщо десь його побачиш, то шукай після нього у реченні другу частинку – oder. Du kannst entweder mit dem Bus oder mit dem Zug fahren. Ти можеш поїхати або автобусом, або поїздом. Ich trinke entweder Tee oder Milch. Я п'ю або чай, або молоко. Entweder treffen wir uns heute Abend oder wir verschieben es auf nächste Woche. Або ми зустрінемось сьогодні ввечері, або перенесемо на наступний тиждень. Entweder gehst du jetzt oder du bleibst hier für immer. Або ти підеш зараз, або залишишся тут назавжди. Зверни увагу на останній приклад. Тут після oder ми ставимо не лише якийсь додаток, наприклад, як у попередніх реченнях, або молоко, а ціле речення з підметом і присудком. І порядок слів тут такий самий, як і після звичайного oder. Oder займає нульове місце, тому oder du bleibst hier für immer. А тепер зверни увагу на передостанній приклад. Якщо після entweder буде повноцінне речення і підмет і присудок, то entweder займає перше місце, а не нульове, на відміну від oder. Тому після нього відразу ставимо дієслово Entweder treffen wir uns heute Abend. До речі, ще є просто фраза entweder oder. Вона означає одне з двох. Обов'язково додивись відео до кінця. У ньому багато корисної інформації, а також вправи для тренування. А ще більше вправ, в тому числі усних та письмових, ти знайдеш на моєму Патреоні. Посилання залишаю під відео.
Наступний подвійний сполучник, з яким ми познайомимося, це sowohl als auch. Він означає і, і, або як, так і. Ich spreche sowohl Spanisch als auch Englisch. Я говорю як іспанською, так і англійською. Er isst sowohl Obst als auch Gemüse. Він їсть і фрукти, і овочі. Sowohl mein Bruder als auch meine Schwester studieren an der Universität. І мій брат, і моя сестра навчаються в університеті. Er ist sowohl ein guter Freund als auch ein verlässlicher Kollege. Він як хороший друг, так і надійний колега. Тут аналогічно, слово sowohl не вживається саме. Якщо його побачиш, то шукай потім у реченні і другу частину als auch. Далі weder noch. Переклад ні, ні. Er kann weder schwimmen noch Radfahren. Він не вміє ні плавати, ні їздити на велосипеді. Ich habe weder Zeit noch Geld. У мене немає ні часу, ні грошей. Wir gehen weder ins Kino noch ins Theater. Ми не йдемо ні в кіно, ні в театр. Er hat weder die Hausaufgaben gemacht, noch für den Test gelernt. Він не зробив ні домашнє завдання, ні підготувався до тесту. Зверни увагу на те, що у цих реченнях немає ні kein, ні nicht. Тобто сам цей подвійний сполучник вже містить заперечення, і тому інших заперечних слів ми не додаємо. Nicht, sondern. З цим подвійним сполучником ми трохи вже знайомилися в уроці про сполучники і говорили, що sondern займає нульове місце в реченні, якщо після sondern буде не просто одне слово, а ціле речення, підмет і присудок. Без nicht sondern не вживаємо, а разом вони означають не а, не те, а те. Er ist nicht müde, sondern krank. Він не втомлений, а хворий.
Er macht keine Hausaufgaben, sondern er spielt Fußball im Hof. Він не робить домашні завдання, а грає у футбол у дворі. У першому прикладі після sondern стоїть лише krank, а в другому – речення, підмет і присудок. Тому тут бачимо, що sondern займає нульове місце. Після нього ставимо спочатку підмет, потім присудок. Sondern er spielt Fußball im Hof. Якщо протиставляємо іменники, то замість nicht може бути заперечний артикль kein. Er hat kein Haus, sondern eine Wohnung. Він має не будинок, а квартиру. Das ist kein Problem, sondern eine Herausforderung. Це не проблема, а виклик. Ще є такий подвійний сполучник, як nicht nur, sondern auch. Не тільки, а й. Sie ist nicht nur klug, sondern auch fleißig. Вона не тільки розумна, а й старанна. Er spricht nicht nur Deutsch, sondern auch Französisch. Він говорить не тільки німецькою, а й французькою. Er hat nicht nur das Buch gelesen, sondern auch den Film gesehen. Він не тільки прочитав книгу, а й подивився фільм. Wir besuchten nicht nur Mailand, sondern auch Rom. Ми відвідали не тільки Мілан, а й Рим. Перейдемо до складнішого подвійного сполучника. Складніший він через побудову речення після нього. Je desto або je umso. Часто учні кажуть, що цей сполучник звучить так, наче це й не німецька мова, а якась інша. Але це дійсно німецький сполучник. Перекладаємо його як «чим тим». У першій частині речення після «є» дієслово стоїть в кінці, а у другій частині після desto або umso дієслово займає другу позицію. Детально розглянемо приклад. Je länger ich warte, desto ungeduldiger werde ich. Чим довше я чекаю, тим більш нетерплячим стаю. Після «є» і після desto або umso має відразу стояти прикметник чи прислівник у порівняльній формі, у компаратив. Чим швидше, тим краще, чим більше, тим дорожче і так далі. А от потім цікавіше. Зверни увагу на першу частину цього речення. Після компаратив ставимо відразу підмет, потім другорядні члени речення, якщо вони є. І дієслово опиняється в кінці.
А у другій частині речення після компаратив відразу ставимо присудок, потім підмет, а потім вже другорядні члени речення, якщо вони є. Тому виходить Je länger ich warte, desto ungeduldiger werde ich. Je schneller ein Auto fährt, desto gefährlicher kann es sein. Чим швидше машина їде, тим небезпечніше це може бути. Je schneller wir arbeiten, umso früher sind wir fertig. Чим швидше ми працюємо, тим раніше ми закінчимо. Je weniger Zucker du isst, desto gesünder wirst du. Чим менше цукру ти їси, тим здоровішим ти стаєш. Je mehr du lernst, umso bessere Noten wirst du bekommen. Чим більше ти вчишся, тим кращі оцінки ти отримаєш. Різниці між desto і umso немає. Einerseits, andererseits. З одного боку, з іншого боку. Meine neue Lehrerin ist einerseits sehr nett, andererseits streng. Моя нова вчителька є з одного боку дуже милою, а з іншого боку суворою. Einerseits ist sie müde, andererseits will sie ins Kino gehen. З одного боку вона втомлена, з іншого боку вона хоче піти в кіно. Einerseits ist das Gehalt gut, andererseits ist der Job sehr stressig. З одного боку зарплата хороша, з іншого боку робота дуже стресова. Einerseits möchte ich mehr reisen, andererseits habe ich viele Verpflichtungen hier. З одного боку я хочу більше подорожувати, з іншого боку у мене тут багато обов'язків. Знову ж таки звертаємо увагу на порядок слів. Наприклад, останнє речення. І einerseits, і andererseits займають перше місце. На другому місці дієслово. Після дієслова – підмет. Тобто елементи цього сполучника не змінюють порядок слів. Дієслово залишиться на другому місці. Einerseits möchte ich mehr reisen. Andererseits habe ich viele Verpflichtungen hier. Далі в нас такий цікавий сполучник teils, teils – частково, частково або то, то. Mein Hund schläft teils im Haus, teils draußen. Мій пес спить то в домі, то на дворі.
Die Geschichte ist teils ausgedacht, teils biografisch. Історія частково вигадана, частково біографічна. Der Kurs war teils theoretisch, teils praktisch. Курс був частково теоретичним, частково практичним. Teils machen sie Abendessen zu Hause, teils gehen sie abends ins Café. То вони готують вечерю вдома, то ходять вечорами в кафе. Знову зверни увагу на порядок слів в останньому реченні. Teils, якщо займає перше місце, то на другому дієслово, звичайний порядок слів. В першій частині teils також міг би стояти на третьому місці. Sie machen teils Abendessen zu Hause, teils gehen sie abends ins Café. Аналогічний порядок слів буде у подвійних сполучників mal-mal, bald-bald, які означають то-то. Ich gehe mal in der Stadt spazieren, mal verbringe ich den ganzen Tag zu Hause. Я то ходжу гуляти в місто, то проводжу цілий день вдома. Mal scheint die Sonne, mal regnet es. То світить сонце, то йде дощ. Mal liest sie ein Buch, mal sieht sie fern. То вона читає книгу, то дивиться телевізор. Er bestellt mal Fisch, mal Fleisch. Він замовляє то рибу, то м'ясо. Er arbeitet bald fleißig, bald macht er blau. То він працює старанно, то не з'являється без поважної причини. Bald fährt er mit dem Fahrrad, bald geht er zu Fuß. То він їде на велосипеді, то йде пішки. Bald hört man Musik, bald ist es still. То чути музику, то тихо. Das Wetter ist bald warm, bald kalt. Погода то тепла, то холодна. І останній на сьогодні подвійний сполучник – це zwar, aber. Означає він хоча, але.
Зазвичай ми ставимо zwar на третє місце в першій половині речення. Дієслово на другому, все як має бути. А aber, як і звичайний наш aber, у другій частині речення зазвичай на нульовому місці. Починаємо другу частину з нього, але потім йде підмет, потім присудок. Sie hat zwar viel Arbeit, aber sie findet immer Zeit für ihre Familie. У неї хоч і багато роботи, але вона завжди знаходить час для своєї родини. Das Wetter ist zwar schlecht, aber wir gehen spazieren. Погода хоч і погана, але ми йдемо гуляти. Er hat zwar viel Geld, aber er ist nicht glücklich. Він хоч і має багато грошей, але нещасливий. Das Essen war zwar teuer, aber sehr lecker. Їжа була хоч і дорогою, але дуже смачною. Цих сполучників тобі поки буде достатньо. Перевіримо, чи добре ти пам'ятаєш матеріал цього уроку. Переклади речення. До зустрічі у наступних відео!